Друзі, вітаю! Зеленський екстрено приземлився в Саудівській Аравії. Президент майже 2 тижні зараз мотається по всьому світу в пошуках переговорних треків. Зводить, намагається переконати привести побільше учасників на форум в Швейцарію. Форум трохи сипеться. Паралельно G7 уже готова проговорювати з Україною рамку завершення війни, і серпень може стати якраз таки місяцем, коли все вирішиться, чи війна йде в велику ескалацію, чи вона навпаки може знайти якісь певні погашення і заморозки. Знову ж таки, це теж дуже, скажімо так, високопарно буде сказано, якщо це завершення, тому що Росія споконвічний ворог і буде нас атакувати, але бачимо, що Захід теж намагається сюди прикласти свою руку. Ну, Зеленський летить в Саудівську Аравію, давайте проаналізуємо, плюс дам вам кілька інсайдів. Мої друзі-дипломати розповіли, що зараз відбувається за кулуарами Берліну та кілька інформацій з Нормандії, теж дуже свіжа інформація, якої точно немає в пресі. Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте друзям підписатися. Ми ростемо до 500 тисяч, поки що у нас неповних 410, тому є ще над чим попрацювати. Також у нас з вами 300 тисяч гривень на Хамві, спеціалізований транспортний засіб, позашляховик для війни, для перемоги. Купуємо для Азову, 300 тисяч практично є, а треба 1 500 000. Тому 100, 200, 300 гривень, 50, 500, як ви бажаєте. Банка, картка, PayPal, закидайте, і ми дуже скоро зберемо цю цифру. Поїхали. Зеленський сів на березі Червоного моря в місті Джидда. Ну, Мухаммед бін Салман, якому насправді Зеленський дуже сильно симпатизує, і стиль його управління дуже сильно нагадує, власне, стиль управління самого Мухаммеда бін Салмана. Команда друзів, команда там побратимів, яким він довіряє і з ними, власне, править. Дуже часто мають такі конституційні дисбаланси. Ну, от, це не стосується Зеленського, але деяких його персоналій, які насправді теж ведуть себе як Мухаммед бін Салман, і це якраз таки, що подобається двом, що називається, дворам, і вони якраз таки симпатизують один одному. Я думаю, що Мухаммед бін Салман теж частково симпатизує Зеленському, вони молоді. Ну, от Мухаммед молодший, ніж Зеленський, але тим не менше теж любить піар-акції, наприклад, збудувати там місто в пустелі, дозволити жінкам грати в футбол, там під водою щось збудувати, або купити якусь супердорогу картину, ну або, наприклад, взяти, підвісити своїх братів-корупціонерів за ноги, вибити з них гроші, ну, от, і залити в бюджет. Тому, скажімо так, піар йому теж дуже близький. І от сьогодні ці дві людини зустрілися.
От в Джидді, це таке щось середнє між Дубаєм, Монако і Ніцею, що намагається зробити Мохаммед бін Салман в своїй країні, ну, як мінімум, перетягнути людей Шарм-ель-Шейха. Ну, от, і, власне, почали розмову. Мухаммед бін Салман, який допомагав нам привозити китайців і був точно, ну, так званим нейтральним переговорником на формулі миру, от, Зеленського, коли китайці зробили ось так, він сказав, що не приїде в Україну. Я вам сьогодні робив відео, хто їде на форум в Швейцарію. От, не приїде підтримати Україну до Швейцарії, і, власне, зараз Зеленський летить рятувати. Але, окрім цього, щоб запросити Мохаммеда бін Салмана до кронпринца Швейцарії на українську формулу миру, з Мухаммедом бін Салманом ведеться ще кілька треків переговорів. Перший – це мирний трек переговорів за участю Абрамовича. Романа Абрамовича, не корупціонера із Харкова з ОПЗЖ, який грабує місто, сидячи в Ніці, а Романа Абрамовича, який намагається намахати всю Україну, типу, він незалежний переговірник не зі сторони Путіна, а просто йому так шкода українських дітей, українських мирних, що він навіть 5 мільярдів євро, які мав по закону за рішенням суду віддати Україну, хоче віддати просто африканцям. Але це не має відношення, тому що він дуже любить Україну. Зрозуміло, що жодному слову цього путінського виродка ми не віримо. От, і він працює виключно на Кремль. За це отримає ще кілька мільярдів доларів дотацій. Так от, Мухаммед бін Салман теж веде мирний трек з Абрамовичем, з росіянами і з нами. Ви бачили, і ми разом бачили, що вони десь повертали військовополонених, десь вели перемовини, щоб забрати в росіян атомну станцію, не віддавати нам управляти самим, але світу сказати, що вона точно не в Росії. Єдине, що Саудівська Аравія сильно такими об'єктами не управляла. Нагадаю, що це найбільша атомна станція в Європі, не у всіх в Європі такі можливості є управляти такою станцією. От, і зараз нею управляють терористи, російські військовослужбовці, але, типу, саудитам теж росіяни не захотіли дати, вони вже і туркам обіцяли її віддати. Ну, багато треків було. За це саудити просили купити кілька мільйонів гектарів української землі, щоб мати свій хаб. Але українці їм відмовили. Захід теж сказав: слухайте, хто ви такі, щоб тут скуповувати землю в час війни, коли країна стікає кров'ю, коли Захід дає сотні мільярдів, вирішили скористатись по-бистрому, десь щось собі забрати. Хоча саудити насправді <laughs> дуже люблять Україну, ви пам'ятаєте, і доковідні роки, коли вони сюди приїжджали, і зараз, до речі, якщо подивитись Київ, дуже багато саудитів приїжджають сюди, ну, Виглядає як то з туристичною метою. Правда, не зрозуміло, що у нас зараз тут туристичного в місті, але тим не менше вони навіть попри ракети сюди приїжджають. Є певний зв'язок між народами, от, але є й зв'язок між керівниками. Тому Зеленський зараз буде намагатися запросити Мухаммеда бін Салмана до конференції в Швейцарії. Перше, друге, запустити мирні треки, тому що йому треба зараз альтернатива. Я вам говорив, що Байден Зеленському озвучив потенційні рамки, які зараз, я ще вам скажу, на G7 ще будуть обговорюватися. От, і Зеленський повинен сказати так чи ні. І він хоче, щоб не казати Байдену тільки на його умовах. Байден каже план А, план Б. Зеленський прийде, скаже, а в мене ще є Б, С і Д. От якраз таки Мухаммед бін Салман – це один з таких планів, щоб сказати, не тільки на ваших умовах граємо, ось дивіться, в мене ще є тут теж кілька ідей. Ну, от, пряма мова про візит. Змістовна енергійна розмова з його величністю спадкоємним принцем Мухаммедом бін Салманом Аль-Саудом. Обговорили двосторонні відносини України та Саудівської Аравії, відзначили хорошу динаміку виконання наших попередніх домовленостей, результативну співпрацю команд. Продовжуйтимемо це. Додав, що також на зустрічі обговорили підготовку до глобального саміту миру, очікувані результати та їхню можливу імплементацію на зближення справжнього миру для України. Крім того, сторони обмінялися поглядами на міжнародну ситуацію та перспективи її розвитку. Україна вдячна Саудівській Аравії за підтримку. Цінуємо прагнення його високості допомогти швидкому відновленню миру. Мухаммед бін Салман теж запостив в своїй соціальній мережі в Твіттері фотографію з Зеленським. Перекласти я вам, на жаль, не зможу. От, але ми бачимо, що західна преса, Associated Press теж про це написав, от, посилаючись і на Бін Салмана, і на Зеленського. Ну і, власне, французи нагадують, що Саудівська Аравія найбільший в світі експортер нафти, який співпрацює з Росією в питаннях нафтової політики і підтримує зв'язки з Москвою і Китаєм. Що насправді для Зеленського важливо залучити через Саудівську Аравію ще й Китай, тобто запустити трек в зворотньому напрямку. Ну, власне, попередні кілька тижнів Зеленський дійсно мотається по всьому світу між Близьким Сходом, Азією, Європейським Союзом і американськими партнерами, які в Європу приїжджають, намагається закрутити формулу миру, яка зараз потрошки здувається і, власне, форум може бути просто пшиком, але знову ж таки ми покажемо, що хоча б 100 країн за нас, бо наступний форум може бути на базі НАТО, до речі, вибачте, на базі ООН в тій же самій Саудівській Аравії, щоб надати йому певного більшого статусу.
де буде баланс сил, скажімо, інституційний, Захід з Україною, частина глобального півдня, тирани Росії і частина глобального півдня з їхньої сторони. І ось там спробують це закрутити. Як це буде зараз відбуватися? Саудівська Аравія з Зеленським зараз це альтернативний переговорний трек. Захід хоче запропонувати свій основний переговорний трек. Мовляв, дивіться, Швейцарія не вийшла, ви спробували. Байден предлагає ось таку історію. Раз, два, три, чотири, п'ять. І на G7 розкажуть, які це можливі рамки цих переговорів. Орієнтир на літо, осінь. Хтось говорить серпень, хтось вересень, різні дипломати, різні політики можуть озвучувати різні дати. От я вам говорив, що дипломатичні розмови – це червень, липень, серпень – це гарячі точки, гарячі місяці війни. Далі будуть визначатися, куди рухається. Конфлікт давно перестав бути локальним, конфлікт глобальний, в який зараз зав'язана світова економіка. Саме тому це має значення, саме тому це має певні рефлексії, відлуння по всьому світу. І весь світ сьогодні G7 збирається, чи G20 збирається, чи БРІКС збирається і обговорюють війну Росії проти України, тому що вона впливає на всі ці країни одночасно. Це не війна Ірану та Іраку, де могли вбити по кілька мільйонів людей з кожної сторони, а світ про це й не знав. Це не війни там в 16 чи в там 17 столітті десь в Африці, де могли помирати мільйони людей, але про них теж ніхто не знав, це ні на що не впливало. Ця війна має дуже сильне глобальне значення. Ну і от, власне, цю переговорну рамку вже почали обговорювати, і Зеленському зараз, ну, скажімо, коли він прийде на G7, якраз таки, що називається, повідають із середини. Із плюшок, які точно вже кладуть на стіл, це Штати хочуть підписати двосторонню безпекову угоду, ну, от, з Україною на 10 років. Це буде дуже, CNN передає, буде дуже унікальна безпекова угода для України, але для Штатів ні, тому що такі підписували і з Фінляндією, і такі підписували і з Ізраїлем, і з багатьма іншими. Вона буде розширювати співпрацю в виробництві озброєнь, військової техніки, продовжувати надавати військову допомогу і посилювати обмін розвідданими. В межах угоди обіцяють провести консультації України одразу після майбутнього нападу з боку Росії. Ну і далі це дуже схожі на попередні угоди. Ну, от, тому що вони будуть багато говорити про майбутній напад, але не зовсім відповідати за напад сьогоднішній. Співрозмовники CNN говорять, що безпековий договір США та України буде так званою виконавчою угодою, яка не передбачає ратифікації, яка не обов'язкова до виконання будь-яким майбутнім президентом. Ну, чимось запахло в повітрі Будапештом, Бограчем <laughs> і тим, що було в 94-му році. Хоча Штати насправді не кидають в таких випадках, і ми бачимо, що Штати дійсно дали чи не найбільше нам в цю війну.
Крім цього, і Штати, і країни G7, і МВФ піднімуть питання списання грошей, кредитів, які Україна брала в попередні роки, ну от для того, щоб Україні простіше було приймати рішення. Ну теж тут трошки попахує підкупом, <laughs> тому що виходить так, що ці гроші частина корупціонерів розкрадала по своїх кишенях, вивозила на рахунки. А зараз тут це лягає, типу, а ви подумайте двічі, можливо, ви готові заморозитись. Далі, НАТО, те, що я вам говорив раніше, інсайт, що НАТО в обов'язковому порядку буде давати гроші для України, внесуть окремий пункт, він в бюджеті буде, будуть приймати бюджет НАТО, і там вже буде написано відсоток в Україну. Це гарний пункт, і він, до речі, не прив'язаний до мирних перемовин, це Столтенберг лобіює, просуває, і воно буде. До речі, мені друг-дипломат сьогодні розповів дуже важливу історію, що насправді Столтенберг, крім того всього, що я вам сказав в попередньому відео, насправді дуже жорстко поговорив з Орбаном, просто взяв малого за шкірки і сказав наступну історію, що взагалі може розглядатись питання про виключення або призупинку Угорщини через диктатуру і автократію, через те, що ви граєте в проросійські ігри, граєте на ворога, ми можемо поставити вас на паузу, якщо будете заважати Україні. Після <laughs> чого Орбан почав міняти свою позицію. Так він розуміє, що гроші і так будуть для України включені. Заважати можеш тільки собі, бо заважаючи Україну, тебе взагалі можуть виключити. Ну і, власне, Орбан трошки видозмінив свою поведінку. Ну, я скажу так, мій прогноз до наступної розмови з Путіном, де Путін нагадає, де його рахунки, наскільки можуть збільшитися, або наскільки вони можуть потрапити в західну пресу через газети, якими володіють російські олігархи, але преса сама знаходиться в цивільних, цивілізованих західних країнах. І от Путін каже, от бач, а може бути ось так. Тому зараз Орбан злякався, трохи помовчить і буде обережніше, але все рівно далі грати на Путіна. Хоча зараз ми бачимо, що дійсно така історія відбувається. В Берліні Урсула фон дер Ляйн, нашому президенту, натякнула, що виборів немає, і це добре, і Захід це підтримує, і не треба виборів. Але це не привід заморозити політичну систему. І вона каже, якщо вас Блінкен або хтось інший просить звільнити корупціонера, майте совість, звільніть. Бо ми даємо гроші не для того, щоб їх клали в кишеню. Кількох корупціонерів показали. Друге, політична система не повинна заморозитися від слова зовсім і назавжди, якщо нема виборів. Беріть найкращих людей, які є в країні, нехай вони допомагають вам управляти країною. У вас менеджерська криза. І це не про 5-7 менеджера, а це про управління країною по всій вертикалі, про управління країною в час війни. І вона сказала, запрошуйте проєвропейські партії та фракції з парламенту в уряд, щоб уряд репрезентував всю країну. Ну, зрозуміло, що без ОПЗЖ Російську державу репрезентувати в українському уряді не треба. Вони можуть репрезентувати Росію, наприклад, в Лук'янівському СІЗО. Але Урсула дала недвозначний натяк, що в уряд треба заливати інших людей, інші фракції, для того, щоб не було відчуття, що одна група людей, одна, навіть вже не партія і не фракція, бо партія вже відділена і фракція теж в стороні. Одна група людей тримає всю владу в своїх руках і користується тим, що нема виборів. Нема виборів – окей, але політичне життя, політична система повинна наповнюватись новими людьми. І там чітко показали шахматку. Тут міністра нема, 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 тут міністра нема. І кажуть, стоп, у вас порожні крісла, але все тримаєте, нікому не віддам. Сказали, ні-ні-ні. Треба запускати людей, щоб приймали ефективні проукраїнські державні рішення. Ось що сказала Урсула. Далі Зеленський запропонував у відповідь європейським країнам, що, слухайте, хочете, щоб українці повертались додому, мотивуйте. Платіть 5 тисяч євро, платіть 7, платіть 10, нехай повертаються українці назад. Для українців, які живуть за кордоном, це мотивація отримати якісь гроші на руки і повернутися з чимось. Для України мотивація повернути своїх громадян, запустити маховик економіки. Для Європи мотивація розуміти, що так, гаряча фаза війни перших днів, вона зробила пік міграції, але вони теж думають, що все-таки ми будемо повертатися, і багатьох з них мотивувати по-європейськи демократично повертатися додому. Зеленський запропонував такі цифри, вони пішли думати, поки що конкретної відповіді не дали. Ну і ще одна історія, теж із кулуарів Берліну та Нормандії, що Захід готує нам новий пакет реформ. Дуже злі тим, що в НАБУ такі корупційні скандали, дуже злі тим, що деякі міністри і керівники, наприклад, деяких нафтогазів, скажімо так, м'яко, займаються ось цими справами і сказали, ні, друзі, треба реальні реформи, а не їх імітація. Корупція і злодюги такі ж самі небезпечні, як зрадники, колаборанти та російські окупанти. З цим треба жорстко. Далі, що почали говорити, що буде історія з кадрами, вони під прицілом, багатьох з них дивляться. І війна не інструмент прикривання явних корупціонерів, а війна – це можливість їх якомога швидше і найлегшим способом виганяти з державного апарату. Ну і власне, що ООН може бути на глобальному саміті миру, але вже не в Швейцарії, тільки де ми керуємо, а вже глобальний саміт, який може бути в Саудівській Аравії, кінець літа, осінь, але типу вже буде, скажімо так, на більш серйозному рівні представництва. Ця історія буде шаблонна, рамкова для фотографії, а далі будуть продукувати інші рішення. Ну і, власне, Саудівська Аравія буде хотіти там зайняти своє центральне місце. Ну от і Саудівська Аравія буде намагатися для себе вибити якісь, скажімо так, ну, преференції інституційності на міжнародній арені. Ну, нам до цього все рівно, для наше завдання, щоб світ натиснув на Росію, щоб вони вивели свої війська, щоб вони повернули наші кордони. Ось це наше завдання – змусити світ так зробити. Тим більше, якщо світ втрачає десятки мільярдів, сотні мільярдів, трильйони, ну, друзі, тоді рахуйте і свої гроші теж. Росії тим часом, остання новина, яку я вам хотів розповісти, зупинилися торги доларами та євро. США наклали санкції на московську біржу. Мінфін Сполучених Штатів запровадив санкції проти московської біржі. Торговий майданчик заявив про припинення торгів доларами і євро з 13 червня. А російський правитель Владимир Путін, каже американський Мінфін, раніше затвердив низку заходів для подальшого залучення капіталу через Мосбіржу, як від російських осіб, так і від осіб із дружніх країн. Це дозволяє акціонерам отримувати прибуток від військової машини Кремля шляхом інвестування в російський державний борг, російські корпорації та провідні російські оборонні підприємства. Під нові обмеження США також потрапили Національний кліринговий центр, контрагент у всіх валютних угодах Мосбіржі, Національний розрахунковий депозитарій, ну і ще низка там інституцій, які не так важливі. Після накладання американських санкцій Московська біржа оголосила про припинення торгів доларом і євро з 13 червня. Що насправді дуже класно. Ну от і паралельно з цим Захід підняв Голос Америки, зробив прекрасну статтю, де показав західні ЗМІ, які відбілювали Набіуліну, голову Центробанка російського, стару фашистку, яка платила гроші багатьом. Я вам ще 2 роки назад казав, що вона платить гроші на Заході різним ломам, лідерам думок, журналістам, щоб про неї писали статті, що вона не хоче бути з Гітлером в одному бункері, що вона не така, що вона хоче піти. Але постійно Путіну допомагає обходити санкції, накачувати його персональні кишені і робити все можливе для того тільки, щоб заробляти для себе гроші, заробляти гроші для Путіна, для Росії і їхньої військової машини, яка продукує наші вбивства. І от зараз Захід розкрив на це очі. Я говорив з багатьма дипломатами, політикам це розповідав, журналістам це розповідав. Кажу, друзі, ви серйозно? А у ваших медіа пишуть хвалебні просто оди цій старій фашистці? Ну от зараз почули, написали, і санкції в тому числі вони лежать в одному комплексі санкцій оточення Путіна та інструментів фінансування війни. І це насправді дуже-дуже добре, тому що треба робити так, щоб ця система задихалася. Тоді простіше буде них змушувати виводити їхні війська з нашої території. Друзі, ось така інформація, ось такі інсайди з Європи, з Берліну, з Нормандії, з Джиди, да, куди прилетів Зеленський, де буде вести цей переговорний мирний трек. Ну, напишіть, будь ласка, вийде щось Зеленського з саудитами чи ні, чи все-таки Зеленський вирішить мати справу більше із Байденом та G7. Кого він обере, який з цих альтернативних сценаріїв або жоден із них. Напишіть в коментарях, зробіть донат для хлопців-азовців, збираємо на Хамві. Нам треба 1 500 000, 300 тисяч є. Ну і дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал і порекомендуйте його друзям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!